Салют, братушки! Добрий вечір всім, хто мене не знає, я Богдан, домашній стрімер. Залетіли ми, коротше, дружбани, на вулкан Казино. Коротше, гаряча сімерка, я так поняв. Давайте акуратно тестимо її з п'ятерочки. Все, мені це вже не нравиться. Тут, от, я так харюся від цього, що от тако довго цей слот крутиться. А ну зараз я в настройках пориюсь, можливо, щось є, блін. Так, голос. Ні? А ну на весь, може, влуплю, може ще щось відкрити. А ну на весь. А він ще й на весь не хоче відкриватись. Твою конячу дивізію. Коротше, а давайте зараз залетимо просто до народ грає. Так, дивимося. Ні. Все, хочу сюди. Все, от просто переповзали тупо з гри на гру, коротше, дружбани. Напишіть в комент, що у вас працює, що, як де грається. Так, запам'ятаємо, 14637 лишаємо на туди-сюди. Просто пощупати гру. А ну. І що цей дід мені дав? Каже, nice, 4,50. А ну далі щось перекривається, якісь приколюхи. Ні. А ну дивимося, тут у нас бонуска є. Ага, 10 фріспінів. А ніфіга, ми хочемо самі заробити на фріспін. Так. Хорошо, троєчка. Так, а ну є цих три діда. А ну що це означає? Я казав, оце я люблю тако. Оце тупо, знаєте, пацани, це сок. От це тупо сок. В будь-якому случаї, якщо ми виграємо більше 25 гривень, це плюс. Так, вілт є. Він сповз, сповз, сповз. Я не знаю, що це, звісно, до кінця означає. Я і перший раз граю. Ану. Щось зіграло? Так, 8 фріспінів, 12 на базі, але ми ще граємо. Ага, тут треба цих чуваків вилавлювати, коротше, до... Коротше, базарю фігню. Ну, може бути. Єсть 3, це означає... Ой, хорошо! Оце я люблю тако залетіти, блін, з фігні. Це тупо чиназиска. А ну. Нічого. Так, є в нас один ще дід на два фріспіна. Все, я поняв, я поняв. Коротше, коли вилітають ці у нас тут ці тори. Так, а ну, так, тут щось у нас є чуть-чуть, але в нас мало фріспінів. Не, ну куди ти вилітаєш там, де не надо? Ну, в будь-якому випадку. Так, хорошо, тут ще один зіграв, але все одно так. Так, хорошо. Радом. Але якби вони тут всі в ряд стали, це, знаєте, це яка? Це тупо хорошо. Пацани, а я хотів, блін, 25 гривень перекрити, дурачок. Ха!
Порядок. Більше й не треба. На тест я вважаю, що це дуже класно. Тим паче з такої маленької ставочки потратили 25, ну то й швидесенько для відео. А тут ще й пише Turbo Tor Power. Коротше, показую. Блін, а я ж як вам покажу цю прілку? Ви бачили, що я тупо рандомно зайшов в гру? Коротше, треба б деколи пробувати. Не заходить гра, я зразу сюди переходжу і пробуємо клацати. Ну, коротше, порядок, дружбани. Залишаю ссылочку на казік. Зараз бонуси проговорю до 100 тисяч гривень плюс 300 фріспінів, тому тут прощолкати свій шанс немає як. Тому всіх обняв, всіх поцілував.